Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас риболовля на хижу рибу. Заздалегідь прошу прощення за мою українську мову. Я все своє життя розмовляв російською. Зараз от вчусь розмовляти українською. Так, починаємо сьогоднішню риболовлю з Easy Shiner в 3 дюймах Swing Impact. Перший закид. Пробуємо. Друзі, перша клявака. Розклади, будь ласка, підсаку.
А?
Чи так треба? А! Щось невелике.
Це окунь.
Окунь, гарний окунь. О,
Та ти вот так подивись.
такого окуня. Гляньте, який окунь гарний.
Хороший окунюк.
Так, друзі, наступний закид. Така приманочка. Green Punking. 3 дюйми. Робимо закид. Десь отут туди. У тому місці була клівака. Вітерець такий гарний. Дуже холодно. Хлопці, є покльовка. Щось невелике, але є. Окунь, гарний окунь. Ох, сход окунь був прям такий гарний. Не знаю, попав у камеру чи ні. Ще один є. Прям на камеру була покльовка. А це не такий великий, але є. Це маленький, видать. Та, це геть маленький.
Ну диви, як з'їв. Йо-моє. Ну, бач, работає. Невеличка приманка.
2,8 дюйми. Тіога. Знайшов я. Цвіт, який потрібен. Вирішили ловити далі з берега, тому що лодки дуже замерзли.
Є. Є. Окунь. Невеличкий, але такі
Будешь, блин, подвинь ящик я
гарненькі. Віталіка є покльовка.
Ох йо!
О, це геть маленький.
Який великий.
Є.
Не знаю.
Є. Щось гарне. Це, мабуть, щука.
Сука.
Да, да. Да.
Зробив бровка, щоб вона тебе тут не.
Да, це щука.
Угу.
Да, є щука.
Невеличка, но щучка.
Така невелика, але є.
А ти не ловиш, да? Нічого, учись, учись.
Отака щучка маленька. Давай, іди. Сьогодні кльов дуже слабкий. Риба прохана. Але краєвиди тут гарні. Друзі, на сьогодні все. Сьогодні вдалося зловити одну маленьку щучку, декілька окушків, от, і, в принципі, походили, подихали воздухом. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім пока-пока.